Домашній фліс перший сорт, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень. Жіночий худі плед. Може бути і чоловічий. Розмір пише XL. Така флісова кофта, розмір L. Ще одна жіноча. Розмір пише 10-12. Така домашня фліска. Розмір М. Ще один жіночий домашній фліс. Розмір L. Така жіноча теплесенька фліска, розмір L. Ще один жіночий. Розмір пише 16-18. Така фліска піжамна, розмір 40-42. Такий худі плед. Жіночий, розмір L. Ще один жіночий худі плед. Такий Мікі Маус. Розмір L. Така жіноча домашня фліска, розмір L. Ще одна жіноча, розмір L. Така біленька жіноча, розмір L. Такий худі плед може бути чоловічий, як і жіночий, розмір L. Така флісова кофта, розмір XL. Така легенька жіноча домашня фліска, пише розмір 10-12. Ще одна жіноча біленька, розмір XL. Такий жіночий худі плед, розмір М. Така фліска домашня, розмір L. І останній чоловічий фліс, розмір 2XL. Це був домашній фліс першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.